За 2023 рік я прочитав 31 книгу. Це були книги різних жанрів. Якісь були художні, якісь були про саморозвиток, одні книги легко читались, а деякі взагалі не хотілося дочитувати. Але маю сказати, що серед цих всіх книг я знайшов декілька дуже крутих. І сьогодні я вам про них розповім. А ще розкажу про 3 найгірші книги, які я прочитав за цей рік, і поділюсь з вами кількома фішками, які допомогли мені прочитати стільки книг. А якщо ви тут вперше, то мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. Давайте нарешті починати. В мене часто запитують: Артур, а як тобі виходить читати так багато книг? І сьогодні я хочу відповісти на це питання. Насправді це не є багато. Якщо подивитись, скільки книг за рік читають різні книжкові блогери, то можна просто збожеволіти. Вони читають по 70, 100, 200 книг за один рік. І це просто нереально багато. І я навіть не уявляю, як можна стільки прочитати за один рік. Тому моя 31 книга за 2023 – це насправді дуже скромний результат серед книжкових блогерів. Але я розумію, що для звичайної людини це може бути доволі багато. Тому зараз я б хотів поділитись кількома фішками, які допомогли мені прочитати стільки книг за один рік. Перша фішка – я змінив своє ставлення до книг. Ще з дитинства мені постійно говорили, що треба читати книги. Я постійно це чув від вчителів і батьків. І, на жаль, якось так сталося, що мені не дуже подобалась наша шкільна програма. Все, що ми тоді мали читати, воно було якесь таке дивне, і мені було важко зрозуміти суть того всього. Але я просто мусив це читати, щоб мати якісь нормальні оцінки в школі. А ще я чітко пам'ятаю момент, як тато мені давав якісь старі книжки про Шерлока Холмса і казав, що поки я не прочитаю якусь там кількість сторінок, то не зможу піти на вулицю і грати з хлопцями в футбол. І хоча зараз я вже розумію, що читання це класно, але весь цей досвід в мене створив якесь таке відчуття, що книги це щось абсолютно застаріле і нецікаве. І дякувати Богу, в якийсь момент я зрозумів, що книги це не лише про шкільну програму, книги це щось значно більше. І з того моменту я почав читати книги, які мені самому було цікаво прочитати. Це був Макс Кідрук, або Деніел Кіс чи Стівен Кінг. І для мене стало величезним відкриттям, що можна читати якісь книги, які ти просто сам хочеш прочитати. І в цей момент я дуже здивувався. Ого, книги можуть бути прості і цікаві. І тоді я змінив своє ставлення до книг, і саме це допомогло мені прочитати 48 книг за 2022 рік і 31 книгу за попередній. Книги – це не є щось дуже складне, затягнуте і нецікаве. В цьому світі існує величезна кількість класних і цікавих книг, які можуть подарувати вам багато класних емоцій і відчуттів. Просто треба знайти саме ту, яка вам сподобається. І з цього випливає друга причина, чому я прочитав стільки книг за рік. Я читав лише те, що я хотів прочитати. Замість того, щоб минулого року читати якісь книги, які обов'язково всім треба прочитати, я читав те, що я хотів і що мені подобається. В якийсь момент мені було цікаво розібратись з залежністю від соцмереж, і я читав книгу, яка дає різні поради, як її можна позбутись. Або в якийсь момент мені захотілося перечитати портрет Доріана Грея, і я це зробив. Або я захотів почитати щось про подорожі і швидко знайшов таку книгу і теж її прочитав. І це було прекрасно. Я майже не мучив себе якимись книгами, які насправді не хотів читати, як воно було в школі. Я читав те, що хотів.
І навіть коли хтось мені радив якусь книгу, то я дуже обережно підходив і відфільтровував рекомендації інших людей. Тому якщо відчуваєте, що вам трохи важко читати, то може ви просто читаєте якусь погану книгу. І варто її відкласти і читати те, що вам насправді хотілося б прочитати. Ну і третя, не менш важлива причина – я чітко виділив час, коли я читаю книги. Знаєте, зараз всі ми дуже зайняті, купа справ, соцмережі, треба всім відповісти і так далі, і так далі. І завжди бракує часу, щоб почитати. І для того, щоб в мене не було такої проблеми, то я просто-напросто вибрав для себе час, коли я буду читати книги. Перше – це зранку. В рамках моєї ранкової рутини я майже завжди виділяв 10 хвилин для того, щоб почитати. І за цей час встигав прочитати 5 або 10 сторінок. Звучить мало, але це вже краще, ніж нічого. І так само я вирішив, що читатиму перед сном. Кожного разу, коли я вже лягав в ліжко, то розумів, що треба ще 5 або 10 хвилин почитати. Навіть якщо я був вже втомлений, я розумів, що читання мене додатково розслабить і відволіче мої думки від подій, які відбувались протягом дня. І тому я ще декілька хвилин читав. І таким чином за цих обов'язкових 10 хвилин зранку і 10 хвилин ввечері я вже читав по 20 сторінок за день. І часто бували дні, коли я настільки захоплювався читанням, що міг читати трохи довше, ніж планував. Або читав під час обідньої перерви. І сумарно воно все дозволило прочитати стільки книг. От якось так в мене це вийшло. І у вас теж це може вийти. Просто спробуйте змінити своє ставлення до книг, читайте лише те, що ви по-справжньому хочете прочитати, і плануйте час на читання. І тоді кількість прочитаних вами книг значно збільшиться. З цим закінчили. То які ж 3 найкращі книги, які я прочитав у 2023 році? А перед тим, як я дам відповідь на це питання, хочу сказати, що це відео з'явилось на світ завдяки проекту УТП і у мене. Це телеграм-канал двох маркетологинь зі Львова, де вони розповідають простими словами про маркетинг, діляться різними корисними дописами, фішками, порадами та й загалом показують, як воно бути маркетологом в наш час. Без оцих всіх успішних успіхів і так далі. А просто і по-справжньому показують трушний контент з робочих буднів. Весь контент у цьому каналі – це такий собі мікс корисних дописів про тонкощі комунікації, фішки SMM та маркетингу і розбори комунікацій українських та світових брендів. А ще на каналі дівчата багато розповідають про свій шлях, діляться власним досвідом побудови кар'єри на українському ринку і регулярно публікують унікальні та круті вакансії в сфері маркетингу, і можна знайти собі якусь гарну роботу. Одна з цілей цього проекту – це створити спільноту різних SMM-менеджерів, маркетологів, дизайнерів і копірайтерів, і на даний момент на канал вже підписано більше ніж 10 тисяч людей, і це дуже круто. Тому, якщо вас цікавить ця сфера і ви б хотіли в ній розвиватись і знайти багато корисної інформації, порад і можливостей для навчання, то обов'язково підпишіться на цей канал. А ще мені пообіцяли, що скоро в них вийде пост про книги, які вони радять прочитати всім, хто хоче розвиватись в сфері маркетингу. Лінк на канал в описі до цього відео. І давайте нарешті перейдемо до трьох найкращих книг.
Перша книга «Ловець повітряних зміїв» Халед Госейні. Це історія про двох хлопчиків, які проводили разом величезну купу часу. Дружили, бавились і все було добре. До одного моменту. Сталася одна подія, яка назавжди змінила їхнє життя. І ця подія потягнула за собою величезну купу різних наслідків. І це просто фантастична книга, яка викликала в мене величезну купу емоцій, і в якісь моменти, коли її читав, мені навіть хотілося заплакати. Чому мені сподобалась ця книга? Перша причина – вона чіпляє і викликає емоції. Коли її читав, то ніби проживав всі ці емоції та відчуття, які мали герої цієї книги. Я розумів їх, я злився на них, мені було боляче, але я продовжував читати, бо мені було дуже цікаво, чим все закінчиться. І друга причина – мені дуже подобається культура країн Центральної Азії, і було дуже цікаво читати про Афганістан, їхню культуру і звичаї. Автор дуже гарно пов'язав ті події, які відбуваються в книзі, з історичними подіями, які відбувалися на території Афганістану в той час. І з цієї сторони мені було дуже цікаво читати цю книгу і дізнаватись багато нового для себе, і зрозуміти цю культуру трохи глибше. І підсумовуючи, хочу сказати, що це насправді книга, яка вартує вашої уваги. Вона викличе у вас емоції, можливо, вам буде важко її читати, але все одно я дуже раджу це зробити. Я радив цю книгу багатьом людям і досі не чув якихось поганих відгуків про неї. Але одразу попереджаю, що це емоційно важка книга. Тому якщо ви відчуваєте, що ви зараз емоційно не готові її читати, то краще відкладіть на потім. Окей, рухаємось далі. Друга книга – це «Танці з кістками» Андрій Сем'янків. Це книга про патологоанатома, в якого не дуже добре склалось життя, і з грошима в нього все тяжко. Але раптом йому роблять пропозицію заробляти трошки більше, але для цього треба буде робити не дуже легальні штучки, і він погоджується на це. Ця книга написана доволі просто. Події відбуваються в Києві, все дуже знайоме і зрозуміле нам. Проблеми героїв такі самі, які, напевно, кожен з нас переживав. І вона дуже легко і приємно читається. Чудова книга. Але є одна причина, чому я додав цю книгу в список найкращих прочитаних за попередній рік. Ця книга проста, але водночас дуже повчальна, бо на прикладі головного героя показує, як послідовність поганих вчинків може кардинально змінити життя і призвести до поганих наслідків. І коли я її читав, то вболівав за головного героя. Я просив його, не роби того, будь ласка, не треба, але він продовжував робити різні погані вчинки. І це було дуже прикро, та й загалом ця книга в мене викликала багато різних емоцій. Саме тому я теж раджу вам прочитати цю книгу, щоб зрозуміти, що ж такого робив головний герой, що з ним сталося в самому кінці, і обов'язково зробіть для себе важливі висновки після прочитання цієї книги. І давайте рухатись далі. Наша третя книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіон Павлюк. Весь час, поки я читав цю книгу, в мене постійно в голові було питання, що взагалі відбувається. І ця книга постійно тримала мене в напрузі, і мені хотілося якнайшвидше її дочитати, щоб нарешті зрозуміти, чим все закінчилось і як взагалі таке можливо.
Але давайте декілька слів спершу про саму книгу. Це історія про кримінального психолога, в якого в житті зараз не найкращий період, і його ще й до того всього відправляють в маленьке селище допомогти зрозуміти, куди зникла маленька дівчинка. І згодом він дізнається, що насправді зникла не одна дівчинка, а багато людей. І він пробує зрозуміти, хто ж їх всіх вбиває. І в цей момент починається все найцікавіше. Чому вбивають цих людей? Чи справді їх вбивають? Куди зникла дівчинка? Чи виживе ця дівчинка? Кому взагалі потрібно вбивати цих людей? І постійно, постійно в процесі читання в моїй голові крутилась величезна купа питань, які стосувалися цієї книги. І я дуже радий, що я її прочитав. Це цікаве фентезі з насиченим сюжетом. Автор класно розкрив героїв і, крім того всього, підняв в цій книзі одну дуже важливу тему. Тему байдужості і те, який вплив ця байдужість має на нас всіх. І я б навіть міг сказати, що в певній мірі ця книга також є дуже повчальною для кожного з нас. Я читав різні відгуки про цю книгу. Хтось з нею захоплюється, хтось очікував більшого, але я точно можу сказати лише одне. Вона мені дуже сподобалась, і я раджу вам її теж прочитати. І тільки тоді ви дізнаєтесь, чи справді ця книга вартує вашої уваги. Добре, з найкращими книгами ми вже розібрались. То які ж три найгірші книги, які я прочитав у 2023 році? Я вважаю, що такими книгами теж треба ділитись, щоб інші люди не витрачали свій час і гроші на книги, які зовсім того не вартують. Отже, перша найгірша книга і наостанок Генрі Марш. Генрі Марш – нейрохірург, справжній, і ціле життя він допомагав людям лікуватись від раку і купи інших хвороб. І настав момент, коли він сам захворів на нього. І в цій книзі він описує свій досвід боротьби з ним і свої роздуми про смерть. І буду відвертим, мені дуже подобається Генрі Марш як автор. Я з величезним задоволенням прочитав дві інших його книги. Та і що тут взагалі говорити? В наступному житті я б хотів стати нейрохірургом саме через ці книги і Генрі Марша. І в мене навіть є фото з Генрі Маршем, і автограф на двох книжках. Розумієте, наскільки сильно він мені подобається? Але я вважаю, що третя книга в нього зовсім не вийшла. Коли я її читав, то в мене постійно було відчуття, ніби його змусили її написати. Її концепція та ідея була гарна і цікава. Тут було дуже багато рефлексій і роздумів на тему життя і смерті, розповіді про його роботу в останні роки життя, боротьбу з хворобою, але мені це все виглядало якимось не таким, ніби нещирим. Перші його дві книги наповнені різними історіями з операції, роздумами про прийняті рішення та подіями життя автора. І воно все цілісно виглядало дуже круто і легко читалось. Хоч і моментами було дуже моторошно читати ці книги. Але оця третя якась зовсім не така. Вона вже не так сильно чіпляє, як попередні, тут значно більше роздумів автора на різні теми і значно менша насиченість подій, ніж в попередніх книгах. Може, я просто не в тому віці, щоб її зрозуміти, або читав невдалий період життя, але можу сказати, що, на жаль, ця книга одна з найгірших прочитаних минулого року. Окей, друга найгірша книга – це «Володар дедлайнів» Крістофер Кокс. Це книга про дедлайни і про те, як вони допомагають нам встигати робити те, що ми запланували. І коли я її починав читати, то мені загалом було дуже цікаво. Ну бо ж цікаво дізнатися, як це все працює в нашому мозку і чому поставлена кінцева дата мотивує нас виконувати ті чи інші справи. Але, на жаль, Я дуже сильно розчарувався. Бо ця книга просто наповнена різними історіями людей, коли дедлайни допомагають їм встигати зробити заплановане. І буду відвертим, ті історії були доволі дивними, і коли я їх читав, то постійно було це відчуття. Окей, а коли нарешті почнеться щось цікаве? Я зовсім не зрозумів ціль цієї книги і вважаю, що її суть можна було вкласти в одну статтю і не витрачати стільки паперу, щоб надрукувати цю книгу. Не рекомендую вам її прочитати. І я її навіть не маю як її показати, бо я, напевно, її десь загубив. Коротше, в себе в квартирі я її не знайшов і ну і добре. Ну а третя найгірша книга, прочитана попереднього року, це в нас «Завершуй» Джон Ейкоф. Якщо коротко, то всю суть цієї книги можна зрозуміти з її назви «Завершуй». І тут на 200 з чимось сторінок автор розказує, як завершувати розпочаті справи. Хоча, здавалося б, що тут розказувати? Просто візьміть і закінчіть ці справи. Але скажу відверто, попри всю очевидність, в цій книзі є декілька цікавих порад, і я навіть записав їх для себе. Але, на жаль, 90% цієї книги можна не читати, бо в ній дуже багато різних історій про життя автора і як він завершує справи в своєму житті. В інших книгах по саморозвитку такі історії реально допомагають краще зрозуміти контекст. Але, на мою думку, в цій книзі вони були якісь надто очевидні і не дуже давали додаткової цінності. Не знаю, що ще про неї можна розказати. Чи вартують ці поради, які я тут знайшов, того часу і витрачених грошей на книгу? Я не думаю, якщо чесно. Тому не раджу вам її читати. Отакі от книжкові підсумки 2023 року. І я, до речі, створив файл, в якому є повний список книг, які я прочитав за попередній рік. І кожна книга там має свою оцінку і висновок, чи я рекомендую її прочитати чи ні. І якщо ви б хотіли його отримати, то закидайте донат від 100 гривень на банку. Ми зараз збираємо на дрон Mavic 3 для хлопців з бригади «Спартан». Тому я буду дуже сильно вдячний за ваш донат. Лінк на банку в описі до цього відео. І після того, як ви задонатите, то Монобанк надасть вам посилання на цей файл зі списком книг. Дуже вам дякую. От і все. Шалено дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то можете глянути мої інші відео про книги. Тут я зібрав окремий плейлист з такими відео. Дякую за те, що ви є. Продовжуйте підтримувати ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп гоінг.